Зупинити війну на сході України. З таким закликом звернулися жінки Житомира до матерів російських солдат. Вони закликають росіянок не пускати своїх дітей на війну. Активістки кажуть, направили своє звернення до Москви, Санкт-Петербургу, Білорусії та Казахстану.
Будемо звертатися до, і вже ми вчора звернулися до, та, до такої, до матерів російських солдатів з тим, щоб вони перекривали військові частини, щоб вони перекривали дороги, щоб вони не допустили, щоб їхні діти, бо тому що в нас є діти, в нас також є сини, йшли на війну, де гинули, бо тому що їх потрібно виносити дев'ять місяців, народити і виховати, виростити дитину. І тепер дуже обідно, коли ці діти, діти гинуть.
Окрім російських солдатських матерів, жінки також хочуть звернутися і до міжнародних організацій.
Ми зараз хочемо е, звертатися з письмовим зверненням в ООН, бо тому, наскільки нам відомо, що є такі жителі Донбаса, які якби ополченці, які підтримували Росію, зараз звернулися в ООН із проханням, що якоби окупантом є Україна. То ми зараз хочемо надати іншу інформацію і також написати лист, звернутися своїм листом.